Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні з вами аплікація, і вам, напевно, цікаво, що ж ми сьогодні будемо творити своїми руками. А творити, діти, ми будемо, коли поглянемо зовсім декілька кадрів з чудового і любимого вами мультфільму про свинку Пепу і братика Джорджика. Отож, приготуйтеся до перегляду.
Повітряний змій.
На дворі чудовий сонячний день. Пепа із сім'єю гуляють у парку. Вони запускатимуть повітряного змія.
Ну що, дітки, здогадалися, кого запускатимуть наші сімейство,
Джордж запускатиме змія перший.
поросяче сімейство?
Джордж побіг щодуху.
Так, запускати повітряного змія. Ось сьогодні, діти, ми на аплікації і зробимо повітряного змія.
Але змій не
Повітряний змій, або ще інакше його називають літун. Це прив'язаний літальний апарат.
Пепа побігла щодуху.
Ну ось, дітки, погляньте на зразок, якого повітряного змія ми сьогодні з вами і виготовимо з паперу своїми руками. Ви бачите, змії бувають різної форми, і трикутної форми, і ось такої квадратної, як у нас, різнокольорові. І ми на ниточці прив'язаний, бачите, змій, його не відпускають, тому що при хвилею вітра його може десь занести, тому його тримають в руках і запускають. Також я прикрасила свою аплікацію квіточками, травичкою, метеликами, і хмарка така теж у мене об'ємна. Для роботи нам сьогодні потрібна клейоночка, аркуш паперу А4 білого кольору, клей, ножиці, чорний фломастер. Ось такі, діти, 4 квадратики. Розмір виберете самі, якого розміру ви хочете зробити змія. Шматок зеленого кольору, ось ниточку я заготувала до змія. І зовсім маленькі шматочки для метеликів різнокольорових квіточок, які у нас залишилися з минулих аплікацій. І також вирізала хмарки з блакитного кольору. І так приступимо до роботи. Із цих чотирьох квадратиків ми з вами повинні їх всі скласти раз навпіл і другий раз навпіл. І так з кожним квадратиком. Дітки, я вже склала всі квадратики. Тепер ми викладемо на аркуші Трикутничок до трикутничка. Ось так. Бачите? І можемо вже приклеїти наші трикутнички. Клеїмо лише, у нас буде повітряний змій об'ємний, тому ми клеїмо лише одну сторону, яку прикріплюємо. Будьте уважні, так, щоб оці куточки, дітки, співпадали за допомогою серветочки. Ось бачите, тепер так треба приклеїти. І цей ось так. Ось такий змій отримався. А тепер, дітки, ми відріжемо шматочок зеленого аркушу, зеленого кольору, відріжемо десь такий, зробимо об'ємну травичку. Можу скласти ще навпіл, щоб менше було різати. І дуже тонесенькі полосочки, але не до кінця, я роблю ось такі надрізи. Ось розкладаю. Ось у нас така травичка з вами вийде. І можемо приклеїти травичку. Лише саме низ клей наносити і приклеюємо. Ось так. Травичка у нас є, можемо її відігнути, зробити її як об'ємну також. Ось. Тепер, дітки, візьмемо наш мотузочок, ниточку і прикріпимо. Поставимо тут крапельку клею, прикріпимо її вверху, трошки її вигнемо і прикріпимо ще внизу. Ось такий мотузочок ми прикріпили. Зараз, дітки, хмаринку ви намалюєте на блакитному кольорі. Ми вже багато малювали хмаринок. Цю хмаринку, ось три, щоб вона була об'ємна, три вирізала, склала навпіл, добре згладила кінчики. І десь з цього боку ми лише лінію згину намащуємо клеєм і прикріпляємо трошки вище.
Знову намащуємо клеєм серединку лише і прикріплюємо. І знову змащуємо серединку і прикріплюємо. Коли добре серветкою загладили, ми можемо розпушити уже і нашу хмариночку. Ось така об'ємна у нас хмаринка. А зараз, дітки, нам залишилося вирізати квіточки і метелики. Ви пам'ятаєте, що квіточки ми вирізали як дуже просто. Беремо чорний фломастер і малюємо кружечки різного розміру, не зовсім круглі, які у вас вони отримаються. Серединку малюємо малесеньку і вирізаємо квіточки. Погляньте, дітки, нарізала просто кружечків. Ви виберете собі будь-якого кольору квіточки. І потім тонесенькою шпажкою або олівчиком кожну квіточку, ось, як я її роблю. Багато-багато квіточок. Ось погляньте, яка кількість квіточок у мене вийшла. І зараз кожну квіточку ми приклеюємо, де ви вам заманеться. На саму травиночку, внизу. Ось. Ось такий, бачите, квітник у нас уже вийшов. А зараз, дітки, ще візьмемо шматочки червоного. Ось зовсім малесенькі шматочки. Зігнемо навпіл і намалюємо метеликів. Намалюємо метеликів. Половинку метеличка малюємо, як завжди. А в нас вийде цілі метелики. І зразу декілька кольорів. Гляньте, скільки метеличків у мене вже вийшло. Знову ж таки, наклеюю тільки лише серединочку, прикріплюю крильця, відвожу. О, лише серединочку, лінію згину, де ми загинали. І прикріплюємо метеличків наших. Намалюємо нашим метеличкам ріжки, крапочки. О, і метелички наші вже ожили. Животик. Ось такі гарні метелички. Загнемо їм крильця.
Ось, дітки, і все. Ось такий гарний летючий змій на такій квітковій поляні в мене вийшов. Я сподіваюсь, що завдяки вашому гарному настрою та вмілим вашим рученятам у вас будуть чудові роботи, на які я буду чекати з задоволенням. До зустрічі, малята! До побачення!